Dearest daughter, I've watched ye grow from a devilishly curious child into a remarkable young lass with much grace, wisdom, and kindness.
Дорога моя доню, я спостерігав, як ти зростала з бісової допитливої дитини у вражаючу молоду дівчину, сповнену грації, мудрості і доброти.
'Tain't the easy times what shape us, nay.
Легкі часи не формують нас.
'Tis how we rise to face the hard times what does that for us.
Саме в годину темряви ми встаємо і стаємо тими, ким ми є.
Even heart of gold, you've the spirit to overcome adversities aplenty.
Навіть серце з золота мусить знайти в собі дух, аби здолати випробовування, моя люба.
Darling, sweeten, today's the day ye fill out your destiny.
Сьогодні день, коли ти маєш виконати свою долю. CD Projekt RED представляє.
Forgive me, daughter.
Пробач мені.
'Twere my only choice.
Ти була моїм єдиним вибором.
I shall be the bringer of salvation.
Я стану тим, хто принесе спасіння.
A witcher?
Відьмак?
Witcher! Whose coin did ye take?
Хто йому заплатив?
Nay, nay, you can't. 'Tis tradition.
Ні, ні, ні. Це традиція.
Chosen she is by the gods.
Вона обрана богами. Ні.
You chose her.
Це ти її обрав. Цікаво.
Back to the village. Go now.
Повертайся до села. Іди.
Nay! I must save them!
Зараз.
Save the village!
Ні, я маю врятувати.
Save yourself.
Врятувати своє поселення. Рятуй себе.
Run.
Біжи.
To shelter. To your father.
Шукай прихистку. Біжи до батька.
Run!
Біжи. Вітер. Чуєш, він убиває. Долю не змінити. І ти нічого не зміниш. Але я врятую їх.
Ти не зможеш нічого змінити. Я врятую їх.
She were to go to the woods. The chosen one.
Що?
His tradition.
Вона пішла в ліс. Обрана? Ну да, це ж традиція. О, ні. О, ні.
It's all we wanted. For her to go to the woods. To go to the gods.
Вона лише хотіла піти до лісу, піти до богів.
Gods?
Боги?
There are no gods here.
Тут нема ніяких богів.
There are only monsters.
Тут лише монстри. Переходьте на канал за посиланням. У нас багато цікавого.